Вітаю вас на каналі TheDrotUA. Мене звати Катерина, і на цьому каналі за задротство у нас більше відповідає Ярослав. Я ж тут для того, щоб розповідати вам про сімейні, нескладні настільні ігри. Саме тому сьогодні в мене на столі ці дві прекрасні настільні гри по всесвіту мавки, розроблені нашими українськими авторами від видавництва «Розум». Тож давайте розбиратися з кожною з них по черзі. Почнемо з гри «Мавка. Магічна верба». Це гра від 2 до 5 гравців. На коробці вказаний вік 6+, і це кооперативна гра. Тобто в ній ми не будемо суперничати один з одним, ми будемо грати разом, однією командою проти самої гри, а саме проти підступної килини. На початку гри вам необхідно розкласти планшет килини та планшет наших персонажів. Картки магічного лісу – це картки із світлою сорочкою, необхідно розкласти у прямокутник 4 на 3. Також у нас є колода з темною сорочкою, це колода капостей килини. І на початку гри одну капость ми одразу викладаємо на планшет наших героїв, закриваючи магічну вербу. Після цього ми розставляємо наших персонажів по місцях і також килину. У грі є три рівні складності – легкий, середній та важкий. Чим ближче килина до магічної верби, тим скоріше вона зможе перемогти і тим менше часу буде у нас, щоб її обігнати. Що ж, тепер ми готові грати. Давайте розглянемо, як виглядає хід гравця. На початку свого ходу гравець перегортає одну з карток магічного лісу. Після цього ми дивимось, чи можемо ми цією карткою перемогти капость килини. У даному випадку у нас капость Ерік і Дерік, і щоб перемогти цю капость, нам необхідно знайти карту з русалками. У нас же відкрита карта «Крапля життя», яка може допомогти нам побороти капость «Хвороба дядька Лева». Тобто зараз побороти капость ми не можемо. У цьому випадку ми переходимо до пересування наших персонажів. Першою завжди рухається килина, у даному випадку на одну секцію, мавка рухається на два, а Лукаш стоїть на місці. Після цього ми перегортаємо цю картку і переходимо до капості килини. Що саме вона робить, зображено внизу карти капості. У даному випадку нам необхідно поміняти місцями ці картки. Після цього хід переходить до наступного гравця, і наступний гравець виконує ті ж самі дії.
Наприклад, гравець вирішив відкрити ось цю картку. І тут у нас русалки, за допомогою яких ми можемо перемогти цю капость. Після цього ми прибираємо її у коробку, вона нам більше не зашкодить. Після цього також переміщуються наші персонажі. І зверніть увагу, якщо Лукаш або Мавка зупиняться або пройдуть повз сектор з намальованим оком, це дає нам невеличку перевагу. Ми можемо підглянути одну будь-яку картку. У Килини також є особливі сектори, і якщо вона на ньому зупиняється або проходить повз, ми маємо додати ще одну капость з її колоди. У грі може статися така ситуація, коли капость буде не одна, а декілька. В такому випадку ми викладаємо їх далі в оці зони. При цьому зверніть увагу, що в нас третя капость, то тоді килина кожен раз, коли рухається, буде рухатися плюс 1. Також у колоді магічного лісу ми маємо дві особливі картки. Це картка «Допомога духів». Коли ми її відкриваємо, ми не можемо побороти жодної капості, але ця карта дає нам змогу підглянути дві будь-яких карти. При цьому килина порухається на один, а наші персонажі будуть стояти на місці. Також є картка «Підступний план». От на неї краще не натикатись, тому що у даному випадку ми не можемо нічого побороти, лише даємо килині змогу рухатися вперед. Ми перемагаємо у тому випадку, якщо мавка з Лукашем дістануться до магічної верби, і там не буде жодної капості, і вони зможуть зустрітися під цим чарівним деревом. Килина ж перемагає у тому випадку, якщо вона першою дістанеться до магічної верби. При цьому зверніть увагу, якщо в якийсь момент вам необхідно викласти картку капості на магічну вербу, а там вже стоїть один з наших персонажів, на жаль, ця капость виштовхує його назад. І спочатку треба побороти цю капость, а потім, щоб наші персонажі зустрілися. Давайте поговоримо про компоненти. Мені дуже сподобалось таке оформлення, яке знову повертає вас в цю атмосферу мультфільму. До того ж, мені дуже сподобались ці планшети, вони виглядають як такі магічні книжечки. Окремо хотіла сказати про правила до цієї настільної гри. Спочатку може здатися, що тут їх якось багато, хоча ні, насправді правила, як ви змогли зрозуміти, доволі прості. І просто в книжці правил все дуже детально описано з ілюстраціями, з прикладами, тому у вас не виникне проблем з вивченням правил. Єдине, що мені не сподобалось, це саме фігурки персонажів, тому що в момент, коли потрібно було їх вставити в ці підставки, це була не така проста задача, адже вони дуже тоненькі, і я боялася їх пошкодити, щоб вони не зім'ялися. Тому майте на увазі, що наші персонажі дуже тендітні, тому Обережніше з ними. Що ж, поділюсь з вами своїми враженнями. Це гра на уважність, на запам'ятовування. І після того, як я в неї пограла, я зрозуміла, що в мене, з пам'яттю не дуже. І в цю гру ми вигравали лише завдяки моєму сину, тому що він якраз слідкував за картками і запам'ятовував, де яка знаходиться. Під час гри, на мій погляд, вам зовсім не обов'язково дотримуватись порядку ходу, адже це кооперативна гра і ви можете приймати рішення разом, яку картку відкривати. Порядок ходу потрібен лише для того, щоб у разі, якщо виникне якась суперечка, все ж таки останнє слово було за тим гравцем, чий зараз хід. Думаю, що окремо дорослим сідати грати в цю гру, буде не дуже цікаво. Але якщо ви граєте з дітьми, то це вже буде не просто гра, це буде навіть розвиток для дитини, щоб вона уважно спостерігала, де яка карта, як вони переміщуються. Я думаю, що для розвитку дитини це дуже класний інструмент. На коробці вік вказаний 6+, але я думаю, що можна грати і з дітками молодшими, і в 5 років, і в 4. Просто ви, як дорослий, можете бути таким собі модератором, слідкувати, щоб все правильно виконувались дії, а дитина вже буде запам'ятовувати і казати, яку карту вона хоче відкрити. Також ви можете дати цю гру пограти окремо дітям. Головне їм пояснити, як все відбувається, або якщо є одна старша дитина, яка зможе слідкувати за тим, що відбувається на полі. І я думаю, що діти проведуть прекрасно, весело час. А тепер переходимо до наступної гри «Мавка між двома світами». Це вже, на відміну від попередньої, гра не кооперативна, це гра суперницька. Тут ми будемо суперничати один з одним, хто першим відвідає три локації. Давайте подивимось, що в цій коробці. Кожен гравець отримає планшет свого персонажа, також фігурку, яку ставить на центр поля, а також є такі невеличкі жетончики-пам'ятки. Для чого вони потрібні? На початку гри кожен з гравців обирає собі першу локацію, в яку йому треба дістатися. Наприклад, нам дістався ярмарок. Ми викладаємо жетончик цієї локації собі на планшет, а оцей жетончик-пам'ятку кладемо на те місце, яке нам дісталося. В даному випадку це ярмарок, тож кладемо сюди, щоб нам було візуально зручно розуміти, куди нам треба дістатися. Також кожен з гравців отримає карти. Перший гравець 2, другий 3 і так далі з збільшенням на одну карту. Картки у нас у вигляді духів. Вони різнокольорові.
І є також у нас картки з магічною вербою. Це, власне, джокер цієї гри. У свій хід гравець на початку бере дві карти з колоди. Після цього необхідно переміститися у сусідню локацію. У даному випадку мені, щоб переміститися в цю локацію, необхідно скинути зелену та червону картки. Вони в мене є, я їх скидаю і переміщую свого персонажа сюди. Після цього я можу виконати дію цієї локації. Давайте розглянемо, які можуть бути ці дії. Один з варіантів – це взяти з колоди дві картки. Інший варіант – це помінятися своїми картками з будь-яким гравцем. Тобто ви можете запропонувати щось іншому гравцю і попросити щось взамін. Наприклад, у мене є джокер, але мені не вистачає червоного кольору. То я можу запропонувати: я тобі джокер, ти мені дві червоних. Якщо гравець не погоджується, то обмін не відбувається. Все добровільно. На цій локації ми можемо обміняти свої картки з колодою. Наприклад, мені зовсім не потрібні ці дві картки, я їх скидаю і замість них добираю нові. Коли ми потрапляємо на цю локацію, то тоді ми обираємо будь-якого гравця і наосліп витягаємо одну картку з його руки. Після чого він буде на нас, скоріш за все, сваритися. Але така гра. Також зверніть увагу, що деякі переходи є двосторонніми, тобто тут можна рухатися в обидва боки, а є там, де стрілочка вказує лише одне направлення, тобто з цієї локації перейти сюди неможливо, а от звідси сюди запросто. Коли наш персонаж дістається до потрібної першої локації, він обирає собі нову, в яку він тепер має відправитись. Після того, як гравець дістався до другої локації, він знову дістає собі вже третю, останню, фінальну. І от той гравець, який відвідає всі три локації і буде першим, і перемагає у цій грі. Як я вже казала раніше, є джокери, які можуть замінити будь-який колір. Але також є локації з білими позначками, це означає, що ви можете використовувати картку будь-якого кольору. Також є локації, на яких необхідно витратити саме джокер, і нічим його не можна замінити. Обов'язково не забудьте перевіряти, щоб у кінці вашого ходу на вашій руці було не більше 10 карток. Якщо ж їх більше, то надлишок, будь ласка, скиньте. Тепер давайте поговоримо про компоненти гри. Знову таки, перше, що кидається в око, це оформлення. Знову гарно, яскраво, мультик «Мавка», подобається. Хотіла ще звернути вашу увагу, що на звороті кришки коробки не якийсь нудний сірий білий картон, а тут теж є малюнок. Також в нас є малюнки позаду планшетів, зі зворотньої сторони поля. Це все такі дрібнички, але я звертаю на це увагу, і коли ти бачиш таке, видно, що це зроблено з любов'ю, з увагою і з такою любов'ю до деталей. Планшети персонажів не занадто товсті, але вони дуже гарно оформлені, і що мені сподобалось, що у кожного персонажа різний колір ось цього візерунку. Знову таки дрібничка, але приємно. Картки звичайної якості, але в зв'язку з тим, що в процесі гри вам доведеться дуже часто їх перекладати, перетасовувати, то тут або подумайте про придбання протекторів, або змиріться з тим, що вони будуть потерті. Але і може статися така ситуація, що гра набридне вам скоріше, ніж ці картки зітруться. Тому що в плані реіграбельності тут, прямо скажемо, не дуже. Ви кожної партії виконуєте одні й ті самі дії. Єдина відмінність, що вам можуть випадати різні локації, до яких вам треба дістатися. Це і вся різниця між партіями. Стосовно фігурок персонажів. Тут я б вам хотіла порадити вставити їх один раз і назавжди. Тому що ось ці підставки мають такі зубчики, і коли ви вставляєте ось цю плашечку персонажа, то вона може пошкодитися. Тому якщо вам вдалося її гарно вставити, то більше не чіпайте, хай буде так. З приводу оцих маленьких жетончик нагадувань. Тут для мене незрозуміла ситуація, бо тільки Лукаш у нас Лукаш з обох сторін, на інших же мавка перетворюється на квуся, квусь на мавку. Ну, тобто, думаю, що це, скоріш за все, була помилка друку, так як правилами гри це зовсім ніяк не виправдано. Тому просто будьте уважні, коли граєте, щоб випадково не перегорнути жетончик і не переплутати, куди вам треба рухатись. Що ж, перейдемо до вражень. Мені гра сподобалась, вона швидка, азартна і, на мою думку, це гарна заміна оцим іграм, там, де кинь кубик, передвінь фішку і сиди, чекай свого ходу. Тут все ж таки в нас трошки більше всього відбувається. Мій син в 9 років, він зіграв і після першої ж партії казав: давайте ще, давайте ще в неї пограємо. І після цього по вечорах, коли ми обирали собі, в яку б гру сісти зіграти, він знову згадував мавку і казав: давайте грати у неї.
Але я думаю, що цей ефект все ж таки не буде довгим і на декілька вечорів вам буде весело, а потім, я думаю, можна її відкласти трошки відпочити і знову згадати про неї, можливо, коли до вас прийдуть інші ваші друзі, родини з дітьми, і можна дітей посадити за це. Пограти і з дітьми, так і зі своїми батьками. Я думаю, що бабусям, дідусям теж буде цікаво провести час разом з онуками і пограти в таку веселу, нескладну гру. Єдине, що в такому випадку бабусям треба, мабуть, діставати окуляри, бо все ж таки ці маленькі пуцочки, вони маленького розміру, і якщо освітлення не дуже гарне, то можна переплутати, наприклад, синій з фіолетовим. До речі, на нашому каналі є летсплей цієї гри, тож ви можете оцінити цю гру, так би мовити, у дії. Тож приємного вам перегляду. Ну і наприкінці хотіла з вами поділитися своєю думкою, що я дуже рада, що з'являються такі ігри, в які можна грати з дітьми або щоб грали тільки діти. Так, звичайно, є для дітей ось ці доміношки з звірятками замість цифр, або кинь-двинь. Такі ігри з доміношками і кубиками, фішечками теж мають бути, і вони, скоріш, для більш молодшого віку. А це вже щось трохи цікавіше, так би мовити, next level. Тому дуже рада, що є такі класні ігри, тим більше, що вони по нашому вітчизняному українському мультику «Мавка». Магічна верба, вона більш така задумлива, більш на уважність. То ця між двома світами більш азартна, швидка, весела. Тож обирайте, що вам більше до смаку. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з них сподобалась вам більше. Ще хотіла вам сказати, що я зустрічала коментарі з приводу саме цих ігор, а також інших настільних ігор, з приводу того, що це дуже дорого. Так, я абсолютно з вами згодна. Якісна, гарна настільна гра не коштує мало. Але є поняття ціни, а є поняття цінності. І якщо ви зараз подумаєте, скільки грошей ви витратите, якщо підете, наприклад, у кінотеатр, купивши квитки, купивши попкорн, щось попити, то чому б не витратити таку суму на настільну гру, в яку можна пограти разом усією родиною і просто незабутньо провести час. І це буде не один і не два, а багато безцінних вечорів. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, чи згодні ви зі мною, чи ні. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі!